Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і сьогодні я хочу разом з вами отримати ще одну кінцівку на моноліт, яку ви у мене просили в коментарях.
Винагороду отримає лише один.
Що ж, у мене останнє збереження вийшло тут в тунелі, ви якраз казали, що... Бляха-муха, так і знав, що цей урод буде там. Що ми тут можемо через тунель якось пробратися наверх, де моноліт дозволить нам загадати бажання. Що ж, мені було цікаво і самому, що це за бажання, яке може виконати цей моноліт. Тому давайте разом з вами постараємося його отримати.
Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Йолки-палки. То що бісить мене трошечки. Тут у мене трошечки інший персонаж, це персонаж, яким я паралельно від нашого основного сюжету проходив собі гру. Тут у мене є Т С Р триста одна перша снайперська, яку я знайшов у нас ось тут у лагері найманців. Ось тут вона знаходиться в лагері найманців на одній з автостоянок.
Прийшов час.
Коли бігав по завданням додатковим, треба було знайти там певну зброю, то мені довелось забігти на табір найманців.
Я бачу твоє бажання.
І вочевидь цьому я знайшов там собі для себе Т С Р триста один снайперську. Мені дуже вона сподобалася. І цей пара-, персонаж, можна так сказати, паралельний до нашого міченого. Він у мене трошки по-іному прокачаний, як бачите, у нього репутація відмінна, він майстер, одинак.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
Е, по рейтингу він у мене займає перше місце, у нього дві тисячі сорок дев'ять, а не тисяча триста, оскільки я на ньому більше виконував додаткові завдання, більше пізнавав гру, вишукував більше таємничок і всього іншого.
Іди до мене.
Ну, що ви хотіли? Хотілося теж пройти, як то кажуть, гру і для себе, а не на відео. Так, давайте швиденько познімаємо цих придурків. Мені дуже подобається Т С Р-ка, це вона стріляє іменно саме туди, куди я цілюся. <laughs> Мені дуже це сподобалося.
Іди до мене, ти знайдеш те.
Давайте збережемось. Обережно, нам треба буде пробитися знову через цих хлопців і піднятися нагору. Просто піднятися нагору, а не через ніякі двері. Будемо обережно зараз пробувати це зробити, оскільки тут зараз буде їх дуже багато і нам доведеться досить таки сильно побитися з ними. Так, будемо обережно просуватися, бо все ж таки це не дитячі іграшки вже.
Твоя мета тут.
Тут пацани, блін, дрючать так, що аж свистить в очах.
Іди до мене.
Дивіться, бачите, криси ще такі люблять підползти, знаєте, вони притворяються, що типу, ой, та ми не йдемо, ми не йдемо, а тут потім бац, вилітає туди, оцей зажим у них, коли вони мертві теж. Мені дуже подобається, він падла, він вроді вже мертвий, але він гнида успіває ще зробити зажим, щоб ти точно здох.
Прийшов час.
Що ж, давайте будемо обережно просуватись туди далі, бо, ну, ви як, у мене немає інших збережень.
Я бачу твоє бажання.
Так, хлопці, ви мене починаєте бісити, у мене появляється бажання взяти снайперську гвинтівку до вас, виродків. Так, а ну стій, куди ти втік.
Твій шлях завершується.
Пець, ти вижив після чотирьох куль в голову, ти гнида.
Іди до мене.
Ти в курсі? От за що мені подобається ця гвинтівка моя. Офігеть. О, у них тут Т С Р-ка трьохсота. Ну, братан, увы і ах. Ой, ФТшка дві тисячі, я перепрошую, яка Т С Р-ка. Да йолки-палки, скільки вас там?
Прийшов час.
Це прикол такий?
Я бачу твоє бажання.
Я не пам'ятаю, щоб їх там було аж стільки. Так, ну гаус, гвинтівка теж непогано. Давайте її перезарядимо. Не хочу носити просто так, на, як то кажуть, на поясі. Нам треба просунутися сюди і там пройти вище якось. Піднятися нагору. Окей, давайте будемо намагатися піднятися нагору. У мене не факт, що вийде, але все ж таки хочеться теж подивитися іншу кінцівку.
Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Угу. Йоп твою дивізію. Ти знущаєшся чи що, чоловіче? Так, там хтось наверху є. Давайте обережно підніматися. А ось, дивіться, от він. Придурок. Так, тепер...
Винагороду отримає лише один.
Та ми вже зрозуміли, що винагороду отримає лише один. І це буде мічений, але... Дайте мені спочатку дістати з тої винагороди. Йоперний бабай, да ви вообще тут не якісь скажені. Йоп твою дивізію, ну. От зачем тобі той кіпіш, друже?
Прийшов час.
Я тобі щось зробив поганого?
Я бачу твоє бажання.
А тобі? Йолки-палки. Що ж ви ж такі неугомонні, га? Як ви всі любите свинець ловити своїми головами дурними. Так як піднятися наверх до моноліту? Ось що мене цікавить.
Твоє бажання незабаром здійсниться.
Я бачу тут тільки один прохід.
Іди до мене.
Йолки-палки, з тої сторони, з цієї сторони. Ольо, що за дурдом? Так, є, готово, далі. Тій гнида, от куди вони тікають постійно? Йолки-палки.
Шлях завершено.
Да, шлях завершено, тільки дайте мені пройти цей шлях.
Людино, іди до мене.
А ось і він, наш шлях. Сподіваюсь, це він, бо я так і не зрозумів, звісно, як тут пройти, якщо чесно. Ага. А вот, виконавець бажань. Ну от і він, народ. Давайте разом пройдемось. Де він там є?
Прийшов час. Я бачу твоє бажання.
Все лиш тут клондайк артефактів. Ну я що артефактів взагалі не бачу. Я тут до радіації тут колосальної такої, що в мене аж в сраці свистить. Бачу конкретно. Давайте піднімемось разом доверху. Просто жесть. Так. Я наверху.
Іди до мене.
Куди тут далі?
Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Ага. Та йду я, йду я. Що ви тут зразу кіпіш піднімаєте? Ж цікаво, я ж не був ні разу. Так, я, здається, зрозумів, нам до цього порталику. Ага. Давай, ти йти до нього. Йоп твою дивізію. Так, де це я є?
Твій шлях завершується.
Вот він, дивіться, який моноліт здоровий, вау.
Іди до мене.
<laughs> Так, та йду я, йду я, не кипішуй, братан. Не кипішуй. Бачиш, помальоху йду, бо, блін, не дай Боже, впаду, зараз знов бігати якось не дуже горю бажанням. Йо-палки. Зато радіації тут просто матінка моя Тереза. Я, звісно, вже розумію, типу, що моноліт це ніякий не виконавець бажань, це просто якась обманка, бо то вчені так казали там внизу.
Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Але все ж таки, мені цікаво, що наш мічений забажає і що вони виконають йому. Це от що мене більше всього цікавить. Так, друге питання, як туди пробратися, ось що саме більше мене цікавить. Здається, я розумію, що по плитам, але все ж таки. А що тут, ніхто більше не дістався цього, чи що? Що я один, дивіться, тут вогнища горять, але нікого немає.
Шлях завершено.
Якийсь прикол, типу, чи що?
Людино, іди до мене.
Да йду я, чо ти кіпіш підняв? Ай, блядь, больно, я впав. А вот і великий моноліт. Ну що, давайте подивимось, що, що ми загадаємо. Давайте збережемо гру на всякий випадок. Все, народ зберігся. Давайте подивимось, що наш мічений загадає. Загадати бажання.
Винагороду.
Ну, давайте.
Дай мені багатство.
Офігеть. Гроші? Це все, що ти хотів, братан. Так у нас так повна куча бабла. Ой. О. Братан, це все ілюзія. Твій чердак поїхав. Тут болтики падають. Йоханий йош. Да. Якщо чесно, ще гірша кінцівка, ніж я очікував. <laughs> Ну що можу сказати, блін, я навіть не знаю, у мене, ну, вийшло, оказується, що це кінцівка про багатство, наш мічений хотів грошей. <laughs> Ну, не так багато, як би хотілося. Що ж, народ, на цьому буду закінчити. Дякую вам всім за перегляд, що до кінця. Ось така, як то кажуть, загадка моноліту була вирішена. А на цьому bye-bye!